Як же розриває жопу руському міру мої відео про купівлю будинку в Німеччині, а особливо тим, які живуть в Німеччині вже 10, 15, а то й 20 років, і ніхуяшеньки так і не добилися в своєму житті. Їм набагато краще писати коментарі і доказувати українцям, що ми вас дуримо, будинок взяли в сусідів, рішили зробити їм безплатний ремонт для того, щоб хайпануть в Тіктокі. А як на рахунок тих розумників, які вивчили три закони в Німеччині і хочуть під кожним відео їх написати і чомусь нас навчити? Я не проти коментарів про закони, тому що дійсно ми не можемо знати все. І інколи були дуже повчальні коментарі від українців, після яких я гуглила інформацію і дізнавалася щось нове. Дякую, мої хороші. Мені цікаво, чи дійсно люди думають, що ми пішли на такий крок, як купити будинок в Німеччині, і не ознайомилися із законами. Чи вони думають, що вони розумніші від нотаріусів та адвокатів, з якими ми проводили консультацію, нас ознайомили з усім перед покупкою будинку. Як би там не було, ми переїхали. Сьогодні була перша ніч в нашому будинку. Це нова глава нашої книжки життя. Ми рухаємося в своєму напрямку. Тож підписуйся і ставай частиною нашої вже не маленької інтернет-сім'ї. Обняла.